Кременчук, сімнадцяте серпня, швидкі новини. Президент Зеленський провів нараду, обговорили постачання боєприпасів, плани ворога та підготовку енергосистеми України до зими. Воєнний стан та мобілізація в країні продовжені до п'ятнадцятого листопада, укази президента. Німеччина передала Україні дві установки «Іріс-Т». Президент підписав указ про звільнення всіх обласних воєнкомів. А вчора в Україні був зафіксований новий рекорд споживання електроенергії. Брали допомогу в Румунії. А Служба безпеки України затримала на Київщині наркоторговців, у яких вилучено понад двадцять тонн товару. НАЗК внесло власника «Аліекспрес» до переліку міжнародних спонсорів війни. Двоє поліцейських на Одещині двічі проїхали бабусю та втекли з місця Д Т П. Ес Бе У повідомила про підозру Вікторії Коханівській, яка стала відомою через поведінку в Києво-Печерській лаврі. Цього року до Умані на свято Рош Гашана планують приїхати понад тридцять тисяч хасидів. Відомий кременчуцький волонтер Олександр Жуков оголосив терміновий збір для наших військових з вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Більше новин на наших каналах в YouTube, Instagram, Facebook та Telegram. І не забуваємо – підписка і лайк!